Найголовніше це те, що ми самі менше стали звертати уваги на те, як про нас пишуть. Бо якщо перші місяці повномасштабного вторгнення було одразу декілька великих проєктів, які, наприклад, розглядали перші шпальти світових газет, які робили огляди міжнародних медіа тощо, то зараз ми бачимо, як поступово з кожним місяцем їх кількість зменшувалася і зараз зійшла майже на нуль, і вже, ну, мало хто взагалі цим цікавиться в самій Україні. Тому тут може бути дзеркальна ситуація, бо про нас пишуть, але ми не знаємо про те, що про нас пишуть. Тобто, з точки зору Гугла умовного, кількість в цілому згадок України нових в онлайні, вона катастрофічно не змінювалася за останні місяці, там, навіть я б сказав, за рік. Звичайно, що в лютому минулого року ця кількість була просто піковою, лютий-березень. Потім вона суттєво зменшилася і збільшується під час якихось там, ну, топових подій, таких як, наприклад, затоплення крейсеру «Москва» або якісь з великих обстрілів. Ну, тобто, це нормальна ситуація. Але в цілому я б сказав, що показники не мають таких катастрофічних коливань, які б можна було назвати взагалі втомою. В першу чергу це те, що стосується якихось подієвих подій. Ну, тобто це новини, по-перше. По-друге, останні місяці велика увага приділяється темі корупції в Україні, особливо корупції, пов'язаній з відновленням та з діяльністю військкоматів ТЦК СК. Це ті дві теми, які, от, ну, скажімо так, перша, вона завжди залишається, друга, вона є відносно новою, але це якраз говорить про те, що медіа шукають нові теми і нові підходи до висвітлення діяльності, висвітлення того, що відбувається в Україні. Щоправда, це несе свої ризики в тому плані, що настрій нашої закордонної аудиторії, яка оце цікавиться цією темою, він може змінитися, скажімо так, на більш обережний у відношенні до України і до української влади в першу чергу.